Привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні вперше, по суті, за 3 роки я покажу вам свої апартаменти, які я ще 3 роки тому зняла. Це місто Дуррес, по суті, 100 квадратів, другий поверх вілли за 250 євро. Тож, ідемо дивитися, як же ж воно виглядає. Так, пішли. До речі, оця вся сітка, це я спеціально купувала, ми загороджували, і от по периметру загороджували, тому що мій собака втікав до своєї пасії болоночки. Пішли. Один з найбільших, напевне, плюсів цих апартаментів цієї вілли в тому, що тут є власна територія, тобто я можу запаркувати машину. Тут не бетон, а от така штука, і створені типу штучки для стоків. І в нас є власна територія, де ми смажимо з нашими сусідами шашлик. Ось тут. Одні з сусідів виїхали, і вони залишили ось таку гойдалку. Бум-бум-бум. На неї ще є спеціальна м'якенька штучка, але дощ пішов, все намочило, тому я поставила сушитися. Так, у нас є апельсин свій. Дивіться, скільки тут багато апельсинів. Це все хвала сусіду з першого поверху, бо він за ними дивився. Якби не він, то це все би жерли равлики. Пішли. Я живу на другому поверсі. У нас ще є спільна кладовка. Оце все має ще піти туди. Ідем, дем, дем. Сходи ось ці ведуть, типу, на мій поверх, і далі вони ведуть ще на третій поверх до сусідів. Не знаю, мені здається, ці віллі років 20-30. Бачите, які коні. Ну, а зараз йдемо дивитися безпосередньо апартаменти і мій балкон. Пішли. Балкон, по суті, по всьому периметру вілли. Ось тут в мене квітничок. До речі, ось це. Це розмаринчик. Полуниця. Родила прям з квітня, і я постійно мала свіжу полуницю. Далі за рогом в мене там пралка, сушка, от, типу, отаке все. А це базилік ще цвіте. Що ж, йдемо дивитися, як виглядають самі апартаменти. Заходимо, пані братики, заходимо. Ось так виглядає гостьова. До речі, відразу показую вам, як виглядає багатство по-албанськи. Оба, оба, оба. Пщу. Вчора якраз це все протирала, витирала оцю всю красоту. Коротше, якщо в когось весілля, можу здавати в оренду. А ці стільчики я докуповувала, тому що ті, що були, вони вже зносилися. У нас тут що є? Типу, комодік, ну там багато чого я перестановлювала, тому що коли я сюди заселилася, тут було взагалі все по-іншому, не дуже функціонально. Тут сплять мої собаки, там куточок для взуття, для речей, столик для кави. Це теж цей був диван. І коли я заїхала, цей диван настільки смердів сигаретами, що він мене, напевне, 2 місяці, він у мене стояв просто на вулиці в дощі, ванішами. Боже, чим тільки я його не вимивала. Ну, воно все вивітрилося, слава Богу. Королівське крісло. Тут мене любить спати мій пес Лакі. Так, давайте далі. Покажу. А, оце. Це стіна позора, я називаю, тому що я його не можу вивести. Стіна пліснявіє, я вже її і... Коротше, яким хоч засобом пробувала, слава Богу, що хоч прям не так цвіте, але от оця штучка така біла стає, і я, коротше, вивести не можу. Хозяйка. Це в нас ванна. Так, не проста ванна, а з ванною. От, оба. Забираємо. Фух. Фух. В ванні в мене є вікно, це великий плюс. В Албанії дуже рідко зустріти ванну, якби в більшості це душові, і якщо є душові, то душові навіть без кабінки, а просто типу такий балканський уголок, я би назвала. Пральна машина, мені пралку теж зміняли, тому що вона була стара і ржавіла. В мене там бойлер був, що, ну так. Доволі, доволі комфортно і все зручно. Так, кухня. Кухня мені дуже подобається. Насправді класна, багато є місця на кухні, плюс тут було дуже багато речей, якими можна було користуватися. Кавову машину я купувала, чайник, до речі, оцей холодильник я теж купувала за свої кошти. Це старий холодильник, просто власник все не може його забрати. І зараз вам покажу особливість албанського житла. Сюди. Тарам-там-там. Пляшки. Чого пляшки? Дивіться, в мене є вода. Якби. Але справа в тому, що в більшості в албанських будинках стоїть бочки. От у нас за будинком стоїть бочка. Це називається як резерв. У нас дві великі бочки, коли вода закінчується, то якби води і то немає. І раз в день ці бочки наповнюються. Але що в тих бочках? Ну, типу, чи там немає чорті що, чи... Ну, коротше, їх ніхто не миє, не перемиває, тому я не п'ю воду з-під крана. В мене є спеціальний кувшин-фільтр, і також я їжджу до джерела набирати собі воду. Мій сусід знизу, він поставив собі фільтр, і він відразу п'є, якби типу все гуд. Я щось до цього ще не дійшла. А зараз йдемо дивитися, як виглядає одна із кімнат. У мене ж 2 плюс 1, я забула сказати. Що в нас тут? Загалом ця кімната якби дитяча, гостьова, не знаю, я її переробила під офіс. По суті, це офіс мого чоловіка, непогано устроївся. Тут є шафа, і вся шафа завалена хазяйськими речима. Я вже говорила, давай, заберете, викинете, він все не має часу. Є там крісло, в мене є ліжко, було два. Одне ліжко я віддала сусідам знизу для дитини, бо в них не було. От у мене зараз є одне ліжко, коли хтось приїздить з моїх знайомих, то якби є де поспати. Ну, поличку це я зробила, щоб ставити собі книжки, і якби це для мене є така міні-зона відпочинку. Так, ідемо дивитися спальню кімнату. Свято святих. Спальня кімната, от бачите, яка в мене екібанка стоїть. По суті, нічого тут особливого нема. В мене тут велика шафа. Ось. До речі, доволі містка, доволі зручна. Ліжко, тумбочки біля шафи, стіл, оці в сезону, типу, це, по суті, я купувала за свої кровні. Я тут працюю, плазму я теж привозила з дому, комод був. І з спальні можна відразу вийти на балкон. Отак. Виходить не будемо, щоб не дразнити собак. І з цього балкону, так якщо пройтися, можна, по суті, вийти до виходу. Так я інколи втікаю від своїх собак. Тільки їм про це не кажіть. От. Якщо взимку я не відкрию, не провітрю кімнату, піде пліснява. Я вже так награлася, 2 дні не провітрила, в мене пішла пліснява і потім мусила це все прибирати. Що, в мене є лише один кондиціонер, він в гостьовій, він ось тут стоїть. Коли я його вмикаю, то він, по суті, дує в ті дві кімнати, і загалом мені, типу, достатньо температури, він і охолоджує, і нагріває. Якщо мені прям дуже холодно, то ще додатково я взимку можу увімкнути обігрівач. Чи знайдете ви такі апартаменти зараз за таку суму? Впевнена, ні. Немає зараз, типу, таких цін. Слава Богу, ну, на моє щастя, звісно. Власник не піднімав, типу, ціни 250 і 250, і навіть от буквально 2 місяці тому сусіди з третього поверху з'їздили, у них теж було 250 євро, і заселилися інші люди, і теж було 250 євро. Живу я, по суті, в 15 хвилинах від центру, там до моря 15-20 хвилин йти, поблизу ринок, магазини. Ну, коротше, як для мене, то, типу, супер ідеальне розташування, інфраструктура, типу, все є, все поряд. Зараз те, що я бачу на ринку, то дуже скудно. І якщо, наприклад, ви збираєтеся орендувати, то, звичайно, краще орендувати десь з, я думаю, вересень так пройде, з жовтня, тому що багато хто закінчує сезон, і вони вже будуть здавати на довгий термін. Да, до речі, ви таку квартиру, такі апартаменти на короткий термін не знайдете за таку ціну. Це довгостроково, це коли ти робиш договір. У мене, до речі, і офіційний договір оренди на рік, тому що я це спеціально робила для відкриття ФОПу. Ну, це вже, звісно, інша тема.
Що ж, розказуйте, як вам хата? На мою думку, вона просто вартує 100% своїх грошей. Навіть не знаю, що додати. Мені здається, тут колись жили багаті італійці, тому що, от, подивіться, просто подивіться, бачите, оці картини, все так красивенько, от всі такі столи, мебель, навіть плитка дуже якісна. Тому, напевне, мені повезло. І коли я, наприклад, орендувала апартаменти, я шукала, де ж мені, ну, типу, заселитися, жити, то це були треті апартаменти, які я дивилася. Перший — це була квартира на пляжі з просто шикарними панорамними видами. Одна була на Волзі, до речі, в цій квартирі зараз живе моя подруга. І третя це. І вибрала я по одній причині, тому що в мене був пес, він зараз є, Лакі, та? І я подумала, що було б дуже класно, якщо собака зможе вийти собі погуляти в двір. На той момент зі мною ще жили зверху албанці, знизу француз, і це було капець як дуже важко, бо албанці засранці, а француз був хуже. <laughs> Він шумів. Зараз в нас вілла лише українців. І дуже класно вживаємося. Слава Богу, сусіди дуже хороші в мене. Що ж, якщо у вас є якісь питання, залишайте в коментарях, відповім по можливості. Відразу скажу, я не ріелтор, я нічого не здаю, не продаю. Якщо вас цікавлять апартаменти в Албанії, ви просто собі гугліть англійською. Апартаменти плюс назва міста, де ви хочете, і можете написати jepet me qira, квера, якщо англійською, або ж просто sell, або rent. І вам Google все покаже, і покаже або сайти їхні, типу наші OLX, або ж місцеві сайти ріелторів, і ви собі вже потім орієнтуєтеся. Я би все ж радила вам знімати або через ріелторів, або заходити в місцеві групи українців і дивитися, хто що перездає, а напряму з албанцями краще діло не мати, бо вони албанці. Не то, що вони погані люди, просто в них дуже таке ваш-ваш, і ви квартиру знімете через місяць. Якщо вас більше цікавить про Албанію, я написала довідник, цілий довідник емігранта, де також розписала, де шукати квартири, посилання на сайти, і також там дуже багато ще цінної інформації про переїзд, про школи, про посвідки на проживання, про ФОПи, питання, відповіді на дуже поширені питання. І ті, хто не купує, всі кажуть, що це супер-супер корисний довідничок. Тому до зустрічі в Албанії, може, за чашечкою кави біля моря, а я пішла пити свою каву і працювати. Пока-пока.